Історія повторилася.
Нету квадратного метра, чтобы не упал снаряд.
Для села Довгеньке на Харківщині через вісімдесят один рік.
У нас очень красивое село.
Довгеньке розташоване на межі Харківської та Донецької областей. Під час Другої світової було знищено вісімдесят відсотків села. У дві тисячі двадцять другому російські окупанти знищили геть усе.
В селі Довгенькому Харківської області після окупації не залишилося жодного вцілілого будинку. Росіяни навмисно знищували помешкання людей та вбивали цивільних.
Зруйнували навіть меморіал на братській могилі, де поховані три тисячі триста бійців радянської армії.
Советскому, да.
Окрім будинків, зруйнована лікарня, будинок культури, школа.
Книги на полках стояли в шкафах. Это школа.
Територія навколо досі не розмінована.
Прикинь.
Після звільнення до Довгенького повертається життя. На кінець квітня дві тисячі двадцять третього року вже п'ятнадцять громадян відновлюють зруйновані помешкання.
Нуждаемся на данный момент жители села. У нас ничего нету, все погорело. Нам надо шуруповерты, дрель, болгарка, бензокосы нам надо.
Продукти теж недоступні, крамниця зруйнована, а вести повноцінне господарство небезпечно для життя.
Все полностью выщипывали всю траву, чтобы найти, что тут лежит. Разминирования пока еще не было.
Наша благодійна організація «Україна це ти» привезла для мешканців Довгенького продукти харчування та городину.
Свечки. Хлебушек.
Пані Людмила жаліється.
Оно сейчас все рушено, все капает, все, ну, все крышится, все течет.
Ми не полишаємо у скруті мешканців Довгенького та закликаємо усіх охочих долучитися до збору коштів на їх підтримку.